Захоплена обласна адміністрація і у Харкові. Проросійські активісти встановили на даху будівлі російський триколор. Штурм ОДА почався близько 9-ї вечора. Захопники діяли скоординовано і майже без перешкод потрапили всередину будівлі попри щільний кордон міліції. Все відбувалося під схвальні вигуки натовпу та живе виконання радянського гімну. Аліна Цибова продовжить.
Зараз ми знаходимося під захопленою проросійськими активістами обласною адміністрацією. Тепер тут вже висить не російський триколор, а прапор міста Харкова. Люди з георгіївськими стрічками барикадуються, огорожують будівлю металевим парканом. Нагадую, після штурму активісти запевнили, що не пустять сьогодні на роботу жодного чиновника із нової команди, в тому числі губернатора. Сам Ігор Балута вже встиг заявити, що нічний штурм ОДА – це провокація ззовні і організована вона не в нашому місті і не в нашій країні. Аліна Цибова, Харків, ТСН 1+1.